Час імперії закінчений, і нам всім потрібно зробити вибір. Буде велике винищення на землі, дві третіх буде винищено. Майбутні події грядуть на землю. Ці війни, які ми сьогодні бачимо, вони покажуться квіточками. І Бог дає ще час і що, що гукає, що ми зробили правильний вибір, тому що час короткий, і ми вже живемо в такий час. Тому ми повинні бігти до Ісуса, до церкви, до Царства Божого. Царство Ісуса Христа, воно буде вічно, тому що воно прийде і зруйнує всі інші царства. Але щоб нам наслідувати життя вічно, треба бути громадянинами Царства Божого та наслідувати вічність з Богом. І нам треба бути готовими кожну хвилину до переходу у вічність. І для цього потрібно стати дітьми Божими.